День Гідності та Свободи. У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут добрі, сильні люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, ріки, степи і поля, де живемо і ми з вами. Всі ми різні, народилися в різних містах, селах та маємо різні справи. Хтось працює лікарем, вчителем, поліцейським, пожежником, пілотом, будівельником, фермером. Школьники ходять до школи, а дошкільнята до дитячого садочка. Хтось з українців вміє грати у футбол, а хтось гарно співає, а хтось вміє гарно малювати. Чиясь вже мрія здійснилася, а хтось тільки загадав бажання. Так, ми з вами різні: стать, вік, життєвий досвід. Хтось урятував багато тварин, хтось захищає нас від ворогів, а хтось забезпечує нас світлом. Але є те, що нас об'єднує всіх разом, і маленьких, і дорослих, і молодих, і старих. Це воля, свобода та тим, ким ми є, українцями. Гідність та воля – це пишатися кольорами свого прапора, з повагою ставитися до нашого гербу, з гордістю співати гімн України та вільно розмовляти рідною мовою. Все це нас об'єднує в одну велику родину, яка прагне свободи, миру та волі. Ми вільні творити майбутнє.